Гори наші веселенькі, груні з ямочками, і покриєм вас, файні гори, ми співаночками. Гори наші веселенькі, на вас сонце гріє, росте трава зелененька, цвіточок леліє. Росте трава зелененька в глибокім потоці, з єгидочок, афиночок відтискаєм соці. Єгидочки, афиночки, афини чорниці, і напиймоси цього соку, файні молодиці.
На головах кресані, на шиях згарди, у руках бартки, а в зубах неодмінні люльки-файки, з яких виється дим. І в свята й будень на тілі багата одежа, кептарі, череси, плахти, вишиванки. На старих сторічних світлинах гуцули постають ніби герої з диковинних фільмів, християни і язичники, вічні мандрівники і мудреці, пристрасні коханці і геніальні музики-самоуки. Неперевершені знахарі і травники. Вони справді уособлюють цілий магічний світ, який добре захований від людей за високими карпатськими горами на заході України. Такого барвистого етносу більше не знайдеш ніде, бо Гуцулія розпочинається там, де закінчується цивілізація. Серед тамтешніх вершин шукали натхнення письменники і художники, композитори і, зрештою, містики. Режисер Юрій Ільєнко зняв геніальний фільм «Білий птах з чорною ознакою», а тінями забутих предків своє ім'я увіковічнив вірменин Сергій Параджанов. Їм не пощастило, бо вони зуміли показати Гуцулію світові, але самі повернулися до нього. Щасливці залишилися там назавжди. Гуцули самодостатні, вони не чекають допомоги ззовні, а усі свої біди вирішують самі. Тому кращий сусід для гуцула – це святий Юрій або Ілля, а кінь давно став братом, а не твариною. Те ж саме можна сказати про маржину, яка супроводжує людей століттями, дає їм молоко і м'ясо, а також шерсть, покривала з яких зігрівають під час лютих гірських зим.
Навесні горяни збирають по селах маржину та коней і женуть їх високо у гори, на полонини. Такий хід може тривати по кілька днів, і про нього гучно повідомляють трембіти. Це справжнісіньке свято із піснями і танцями. На високогір'ї худобу пастимуть до самої осені і холодів, коли може випасти перший сніг. Цей період у гуцулів називається літуванням. На полонинах пастухи живуть у дерев'яних будинках, а овець тримають в кошарі, яка складається з двох частин. В одну з них їх заганяють просто з пасовиська, потім тварин через вузький отвір переганяють в інший бік загороди. За цей час вівчарі по одній мають їх видоїти. Переганяє овець наймолодший з чоловічої компанії, який послуговується прутом і криком «Рист». Саме так прийнято звертатися до овець у Карпатах. На такий поклик старі особини реагують самі, бо добре напасаються і мають вим'я повне молока, від чого воно їх болить. Здебільшого на одного пастуха припадає по кілька десятків тварин, тож не дивно, що літування є суто чоловічою роботою, для якої треба мати сильні руки. Така праця ще й не вельми вдячна, адже одна вівця дає зовсім мало молока – від двохсот грам до півлітра. Це залежить від пори року та якості трави. Щоб отримати грудку сиру кілограмів на десять, то треба видоїти щонайменше двісті худобин. З отриманого молока розпочинається справжня кулінарна алхімія. Воно йде на виготовлення знаменитих сирів, будзу та бринзи. Цей процес горяни знають досконало, позаяк займаються ним усе своє життя. Кажуть, що бринзу роблять, скільки існують люди і світ. Часто задають собі питання, хто ж першим з'явився у горах – гуцул чи вівця? Вівця – це не тільки молоко, сир чи м'ясо, але й вовна, з якої гуцули століттями виготовляють ліжники. Це ковдри, під якими навіть у найлютіші морози можна спати просто неба, бо вони є надзвичайно теплими і легкими. Овеча вовна – природний терморегулятор, тож як не дивно, але нею можна накриватися і в неймовірну спеку. Жодного дискомфорту при цьому не буде. Такі покривала, кажуть горяни, мають здатність збирати у себе та віддавати у навколишнє середовище до тридцяти відсотків вологи, відповідно, не створюючи відчуття вогкості у ліжку. Також ліжники мають хороші лікувальні властивості, бо вигрівають спину, є добрими помічниками у боротьбі з остеохондрозом, радикулітом чи поліартритом. Додатковий захист – магічні солярні знаки, якими часто оздоблюють свої вироби гуцули. Вони відганяють від дому усе зле і сприяють здоровому сну.
Процес виготовлення ліжника, як і бринзи, також є досить складним і тривалим. Спершу треба постригти овець, потім їхню вовну вимити, добре висушити, відсортувати, білу на одну купу, чорну на іншу. Аби вона була пухкою, розчесати спеціальним гребенем. Далі її скручують у нитки ровниці і лише тоді несуть до ткацького верстата, де майстриня тче килим. Столицею ліжникарства є село Яворів, там цим промислом займаються у кожній хаті. Гуцули жартують, що ази нелегкого мистецтва пізнають ще перебуваючи в материній утробі. Навіть маленьким яворівчанам ніколи бавитися, бо як тільки з'являється на світ, то одразу беруть у руки вовну, миють і чешуть її, розфарбовують у різні кольори веселки, аби світ дивився і чудувався, який гарний той яворівський ліжник. З давніх давен на Гуцулії поширене різьблення по дереву, у ньому гуцули теж не мають рівних. Це розумієш, коли оглядаєш покриті мініатюрними орнаментами тарелі, скриньки, палиці, руків'я гуцульських барток. Таке враження, що деревину різьбила не людська рука, а сам Господь Бог. Тому практично кожна їхня хата зсередини покрита диковинними орнаментами. Вони є на посуді, підсвічниках, іконах, люльках і хрестах на цвинтарі. Бо близьку для себе людину навіть на той світ горяни хотіли відправити красиво. Багато візерунків примітивні, але це пояснюється далеко не лінню, а недосконалістю інструментів. Часто у якості різця використовувався звичайний цвях чи ніж. Та й майстрів, які б могли фахово навчити охочих, практично не було. Ремесло народжували самоуки. У п'ятнадцятому столітті на Гуцульщині розпочинають виробляти кераміку. На її виготовлення йде спеціальна глина, з якої на гончарному крузі майстер створює потрібну форму – тарілку, горщик, вазу. Така техніка є єдиною у світі. У результаті продукція гуцульських керамістів підкорила ринки Америки, Канади, Японії. За нею полюють колекціонери, які розуміють, що це мистецтво вимирає, і через деякий час кожен виріб зросте у ціні кілька разів. Робота ж бо ручна, і кожна миска стає шедевром. Навіть споживання простого борщу з неї перетворюється на вишукану забаву. Легендарним гуцульським керамістом був Олекса Бахматюк, вироби якого зберігаються в музеях Польщі, Росії, Австрії та багатьох приватних колекціях. Своє ім'я знаменитий гончар увіковічнив тим, що як ніхто інший показав гуцульський побут і на маленькій тарілці чи горнятку зумів передати цілі сюжети. Люди везуть на ринок свиню, хтось обробляє поле, у трембіту сурмить пастух.
Цікаво, що за своє життя майстер розписав близько ста п'ятдесяти печей, і вони теж є шедеврами, бо кожна кахля розмальовувалася вручну. Пізніше люди згадували, що сни на таких печах неодмінно були сюжетними і кольоровими. Якщо біля голови зустрічалися кахлі, де були намальовані жінки, то у своїх сновидіннях чоловіки завжди поставали неперевершеними коханцями, такими собі гуцульськими казановами. У випадку, якщо на кахлях були солдати Австрійської імперії, то і ти сам на цілу ніч ставав як мінімум полковником, а то й генералом. Не щастило тільки тим, хто мусив спати з циганами і пияками, бо тоді його сни перетворювалися на саме лишень злодійство і марноту марнот з постійними втечами і буцегарнями. Піч від Олекси Бахматюка собі замовив імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф. Подейкують, що імператора власне підкорили сцени, де були зображені молоді гуцулки. Що снилося йому на тій печі, можемо тільки здогадуватися. Гуцула неможливо уявити без люльки, викуривши зранку доброго тютюну і поблагословивши димом усі чотири сторони світу, він брав у руки свою сокиру і йшов у гори. Причому, якщо в інших народів курять тільки чоловіки, то в Карпатах димом смакують і жінки.
Люльку курю. Ну, десь це хочу зробити, бо в мене це така моя насолода. Заспівати хочу, між люди піти, випити п'ятдесят грам. Все файно. Бо теперішні діти, ну, не хочуть курити вже, бо то кажуть, що щось. Люльки не курять. А ми ще так давніх людей тих, та ще десь потрошки попахкуємо, поки ще годні ходити. А ще й десь і трошки заспівати, посидіти, чи дідів десь побіймати. Ну, але то вже старість, та й так з того нічого немає. Хіба то, що в голові. Та й ще собі так телямпаємо, доки потелямпаємо.
Гуцули неперевершені музиканти. Здається, що вони з'являються на світ уже обдаровані Богом, тому що віртуозно грають на сопілці, бубні, цимбалах, дримбі та трембіті. Останній інструмент найбільш популярний, саме трембіту й гуцули зустрічають новий день, повідомляють світ про радісні і сумні хвилини, проваджають в останню дорогу своїх небіжчиків. Трембіта сягає довжини до трьох метрів і свого часу була єдиним зв'язком між пастухом і селом. За її звуками люди дізнавалися, де саме знаходиться ватаг з отарою, як проходить випасання худоби. Особливими звуками попереджали про небезпеку.
Рано зореї ватаг виходить на двір, трембітає. Значить, він бужеє. Вівчарів, доярів, тих, що корови доють. Вже як вони почули трамбіту, він кожен вже встає. Йде до кошери.
А як не встане?
Муси, і якщо не встав, то слабий. <laughs> Полудня. Він трамбітає трамбіту, там Бог знає, де за горами е, вівчар вівці пасе. Він відти обертає вівці, женять, щоб на полудня подоїти їх. Він пішов під вечір теж, година приходить, треба е, вівці доїти. Він трамбітає. Корови хлопці обгоні. Вівчарі вівці пригоні. Все це в кошари загоні, тоді сідають для того, на полонині трамбіта існує.
Найменший за розміром, але дуже популярний інструмент – дримба. Він є язичковим, виготовлений із сталі. Дримба має форму підкови або еліпса, який оснащений двома лапками. Дослідження музикознавців показали, що дримба дає діапазон у дві октави, а вчені вважають, що вона створює потужні вібрації. Можна підібрати звучання, яке створить резонанс з основними ритмами вібрацій тіла, і в результаті це може викликати стан легкого трансу.
Ще така співанка була, а я дримбу купувала, та й ходила боса, і щоби дримба й задримбала коло мого носа. У добру погоду, а як добра дримба, то в лісі дримбу можеш чути на п'ятсот-вісімсот метрів. Ну і як правильно грати.
Та згубний вплив цивілізації докочується і туди. Одежа і прикраси тьмяніють, звуки дримби і трембіти затихають, гасне люлька, і навіть гори здаються уже не такими високими. Останнім часом життя гуцулів – це щоденний опір руйнації. Руйнації, яку несе у собі цивілізація. Їхня територія – це той маленький Ноїв ковчег, який от-от своїми висохлими руками потягне у чорні надра злий демон Арідник. Чи вистоїть Гуцульщина? Питання без відповіді.
Для нас страшного нема нічого. Ні потоків, ні грому, ні блискавки, нічого. Гуцул рожений на те, щоб він зберіг ці гори, Карпати, він зберіг. Бог його оберігає.
Гори наші веселенькі, груні з ямочками, і покриєм вас файні гори ми співаночками. Гори наші веселенькі, на вас сонце гріє, росте трава зелененька, цвіточок леліє. Росте трава зелененька в глибокім потоці, з єгидочок, афиночок відтискаєм соці. Єгидочки, афиночки, афини чорниці, напиймоси цього соку, файні молодиці. Напиймоси цього соку, який солоденький, як гуцула й не любити, який молоденький. Як гуцула не любити за гуцульську роду, бо гуцули мудрі люди й мудрого народу.